Шановні друзі, зараз знаходжусь в житловому комплексі Парус Смарт. Маю на продаж тут двохкімнатну гарну квартиру. Квартира з ремонтом, з технікою, з меблями. Це є загальний коридорчик. Є два ліфти, пасажирський і грузовий. В загальному коридорчику є вихід на таку лоджію. Ось такий вигляд з лоджії. Квартира знаходиться на 9 поверсі. Заходимо вже в коридор. Є ще один пожежний вихід аварійний сходами. Це є вхід в квартиру, є вивід під відеонагляд з квартири, вивід під дзвінок. І заходимо в саму квартиру. Це є коридор. В коридорі встановлена велика шафа купе. Ось така глибока, велика, гарна шафа купе. Зверху на поличці там виводи під сигналізацію, інтернет, все повністю. В квартирі всі комунікації. Це є вивід під домофон, під панель сигналізації. По квартирі повністю є розводка під сигналізацію. Це є електрощиток. Далі по ліву сторону маємо кладову. В кладові встановлений електрокотел. Квартира має автономне електричне опалення і можна користуватися загальнобудинковим опаленням. Встановлена дахова котельня. Далі по праву сторону санвузол. Встановлений бойлер на гарячу воду. Зеркало з підсвіткою, душова кабінка, сушка. На літній період є електричний нагрів сушки. Далі кухня. Повністю все зроблено. Гарний вигляд з вікна. Це є вигляд на наукову стрийську церкву видно в парку. Є холодильник, мікрохвильова піч.
Робоча поверхня, підсвітку має. Є посудомийка, духова шафа, електроплита, великі шафи, фурнітура блюмовська стоїть. Заходимо в кімнату, в зал. Велика кімната вітальня. Панорамні вікна. Всі меблі, все залишається в квартирі. Власники забирають тільки телевізор і пральну машинку. Все остальне залишається. Є вивід під кондиціонер. Всюди зроблена тепла підлога, крім спальної кімнати. В спальній кімнаті встановлений радіатор. Ось такий вигляд має спальня. Дитяче ліжечко забирається, власники заберуть. Є місце під велику шафу або можна зробити собі гардеробну. Це вже по бажанню. Кого цікавить дана квартира, прошу звертайтесь. Площа квартири 57,4 квадратних метри. Опалення зроблене автономне або будинкове.